За даними українських військових, дамба Курахівської ТЕС Донецької області була підірвана окупаційними військами РФ. Руйнування конструкції призвело до обмеження дій ЗСУ на цій ділянці. Докладніше далі. Командир відділення 24-го штурмового батальйону «Айдар», молодший сержант Станіслав Бунятов з позивним «Осман» повідомив, що російські терористи підірвали Курахівську дамбу у Донецькій області. Він зауважив, що через це було підтоплено низку сіл у напрямку селища Богатир. Попри те, що дороги залишаються придатними до використання, переміщення бронетехніки по ґрунтових шляхах навколо цих населених пунктів обмежене, пояснив захисник. Інформацію про пошкодження шлюзів в коментарі Суспільне Донбас підтвердив і начальник Курахівської МВА Роман Падун. За його словами, вода вже йде по селах, що розташовані біля Тернівської дамби. Варто зазначити, що наприкінці літа працівники Курахівської ТЕС розібрали її на запчастини, які використали для ремонту інших пошкоджених електростанцій холдингу ДТЕК, пише Wall Street Journal. Таке рішення було ухвалене після того, як навесні росіяни знищили міст, що використовувався для підвезення вугілля до ТЕС. На місці станції залишилися котли і ті її частини, які було неможливо вивезти. Раніше у ДТЕК заявляли, що коли ситуація дозволить, станцію планують відновити. Тим часом ситуація навколо Курахового погіршується, повідомляє Deep State. Ворог штурмує позиції українських сил з півночі, півдня та сходу, намагаючись оточити місто та взяти під контроль трасу Запоріжжя-Донецьк. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.